Дуже багато людей помилково вважають, що для того, щоб зробити сідниці підтягнутими та великими, обов'язково потрібно присідати, робити тяги або випади. Але насправді це не так. Зараз поясню. Для того, щоб зробити гарні та великі сідниці, не обов'язково присідати, робити випади чи робити дуже важкі тяги. Сідниці – це великі м'язи, які справді потребують важкої роботи. Але неправильне твердження, що важка робота може бути тільки в присіданнях, в випадах або, наприклад, в тягах. Існують також і інші хороші вправи для сідниць. Дивись, наприклад, сідничний міст. Ти можеш виконувати його зі штангою або в спеціальному тренажері. Чудова вправа, можна працювати з дуже великою вагою, те, що тобі, власне, і потрібно. Йдемо далі. В деяких залах є спеціальні тренажери для відведення однієї ноги назад. Це важкі тренажери для сідничних м'язів, і тут також можна працювати з досить великою вагою. Йдемо далі. Жим ногами. Якщо поставити ноги вірно,